Усім привіт! З вами Ліза, я вас рада вітати на своєму каналі. Сьогодні покажу вам покупки практично за весь січень, за кінець грудня і також подаруночки деякі. Давно вже хотіла зняти це відео, але все якось не складалося. Тож давайте почнемо з першої спонтанної покупки. Я її, до речі, забула принести, бо на попередній момент, коли я знімала відео, вона в мене вже була. Ось це буде лак для нігтів. Ось такий від Top Face Lasting Color. В принципі, лаки цієї лінійки в мене є і були, і вони непогані. Але я хотіла собі на Новий рік молочний манікюр, молочний лак. Ось такі нюдові нейтральні нігті, щоб він рівненько лягав. Я прийшла в місцевий магазин. Так, до речі, в мене був на приміті лак від Golden Rose, Wow, лінійка. Зараз номер не пам'ятаю, але він у мене, ну, якби я б його знайшла, якби я онлайн замовляла. В місцевих магазинах Golden Rose зараз не представлений, хоча колись був. От, і я зайшла в магазин, там була ромашка, нанесені лаки, але тіпси білого кольору, і було незрозуміло. Тож цей лак виявився не молочним, колір 002, а він виявився чисто білим. Так, видно щільний білий колір, лягає неоднорідно. Я, коли його отримала, спробувала, нанесла в один шар і жуткі такі жахливі полоси були, смуги. Я зрозуміла, що другим шаром це не перекрити, буде ще гірше, тому просто в другий шар нанесла інший лак, який більш-менш це замаскував. Я розумію, що користуватися як лаком я ним не буду, хіба що, можливо, якийсь френч мені захочеться, але я, чесно вам скажу, не заморочуюсь з якимись дизайнами, бо лак у мене тримається не довше 5 днів, 5 днів – це прям максимум. От, тому і так витрачаю десь годинки дві, коли фарбую нігті, щоб гарно все просушити, а ще й годину додатково на якийсь дизайн, який приноситься дуже мало. Для мене це занадто, занадто сильно. От, зараз я взагалі зрізала нігті. В мене була така мета відростити довжину до Нового року, і в мене дуже довгі нігті були, майже, напевно, найдовші за все моє життя. І лак непогано, в принципі, тримався декілька днів, але стало вже незручно. І зараз маю деякі термінові проєкти по в'язанню, тож не маю часу, щоб фарбувати нігті, просушувати їх. Зараз треба буде хоча б прозорим чимось нафарбувати, щоб не розшаровувались. От.
Думала ще змішати цей лак. У мене є лак від Catrice, який мені подобається, такий камуфлюючий, він рівненько лягає, напівпрозоро, дуже гарний. Але думаю, чи варто, чи ні, бо той лак класний, а цей не дуже. Ну, саме за рахунок кольору, бо білі лаки, вони завжди такі проблемні. Тож не попала я в те, що хотіла, і якось уже молочні лаки мене вже більше не приваблюють. От тоді мені захотілося якось і все. Далі заходила в Єву, це ще до Нового року, у мене закінчилися патчі під очі, і я хотіла щось придбати. Таких великих банок там або не було корейських, які я зазвичай купую, або вони були дуже дорогі, були якісь таких брендів китайських якихось, чи Біоаква, чи щось таке. Ну, коротше кажучи, я не взяла, поштучні патчі, як на мене, то дуже дорого. А ось ці Instagood, це бренд для Єви, який робить. Тут їх було, здається, 6 пар. У мене вже лишилася тільки одна. Ну, це більш-менш така була ціна непогана, щоб перебитися, поки замовлю повноцінні патчі. Вони дуже товсті, вони набагато товстіші, ніж ті патчі, що в банках ідуть, бачите. І за рахунок товщини цієї вони важкі, і в мене вони сповзають. От, а так, в принципі, роблять як звичайні патчі. Також я отримала багаторазові зараз патчі. І думаю, спробую їх, потім буду вже вирішувати, чи мені треба, чи ні, ще таку велику банку купувати. І також до Нового року купувала собі дезодорант від Dove в вигляді спрею. Захотілося мені саме спрею. Я використовую в дні, коли в мене є тренування, він краще захищає. Це аромат груша та алоє. Ну, в принципі, приємний, непоганий. І від цього я не задихаюсь, так як від Рексони. І в подарунок мені дали до цього дезодоранту мило тверде від Dove, і воно вже в мене у використанні, тож коробочку від нього побачите в порожніх баночках. Так, це все за грудень. Тепер вже в січні, які в мене були покупочки. Ну, по-перше, це буде подаруночок від коханого. Я йому навіть не натякнула, а прямим текстом сказала, що я хочу. Я давно вже дивилась на цю палетку, це Dior Backstage Glow Face Palette відтіночку Universe. Це номер Universal, точніше, універсальна 001. На сайтах різних я дивилась, не було з За кордону я не замовляю, не люблю замовляти. І тут я побачила в Інстаграм на сторінці Помадка Store. Я знаю, там Ірочка часто замовляє косметику. Ну, взагалі така якась сторінка, вона вселяє довіру, скажімо так. Там ця палеточка з'явилась по хорошій ціні, ну, по такій, так, як ці палетки в наших магазинах. От, і я вирішила замовити. Я вже її пробувала. Значить, тут у нас є два відтіночка рум'ян, як вони заявляють, рожеві та такі бронзові, а також два хайлайтера, білий та золотистий. Я вам ставлю відео зі свотчами. Там легенькі такі свотчі, я легенько набирала, бо мені не хотілося ці буквочки затирати. І декілька разів я користувалася як засобом для обличчя, хоча в мене зараз є Project Pan і там палетка рум'яна, хайлайтер і бронзер, тому ця хоча і хочеться попробувати, але більш на ту налягаю. В принципі, всі продукти мені сподобались, а також оці два, як рум'яна я пробувала. От мені здається, що рум'яна, не рум'яна, а тіні Dior Backstage, такі схожі коробці, тільки на 9 рефілів, ну, ось прозора кришка. Вони схожим чином виглядають на повіках. Це такі, знаєте, ну от я б сказала, люксові дорогі тіні, але немає такого, це не спаркли, не якесь там безмежне сяйво, а красиво, так сатиново виглядають на очах. Я буду користуватися точно як тінями. І саме цю палеточку я хотіла, бо вона дійсно універсальна. Тут є бронзер, рум'яна сяючі і два хайлайтери. Я полюбляю сяючі рум'яна, тому є хто не полюбляє, мені сподобалось. Візьму її в косметичку, який це у нас лютий, наступний місяць лютого, і вже гарненько протестую. І в цьому магазині мені дали в подарунок пробничок парфуму Cosmic від Kylie Jenner і шоколадка маленька така була. Так, цей парфум я попробувала, ну, він приємний, от, і я ним деколи користуюсь, коли не забуваю. Солодкий такий аромат. Тут є навіть у нас піраміда, жасмін, апельсин, Blood Orange, це може це сицилійський, не знаю, амбер, червоний піон, ваніла, ваніль і мускус, кедр, жасмін, апельсин, амбра, півонія, мускус і ваніль. А, то це все я вам одне і те саме, напевно, <laughs> читаю на різних мовах. Так, ну, коротше, я до парфумів не особливо вибаглива. Єдине, що останнім часом я не люблю взагалі парфум, тому я вибираю найлегші, найнейтральніші.
Так, і в Sinsay заходили з донечкою, в них розпродаж на всю новорічну колекцію. Ось такі спонжики були по 59 гривень, а до цього їх ціна була 119. І ми з Вікою взяли. Тут один такий маленький, в мене, до речі, маленьких ніколи не було, дуже м'якенький. І ось це. Я ще не знаю, чи вони збільшуються при намоканні, але будуть в мене поки що в запасі лежати, бо зараз в мене є спонж у використанні. Ну, мені здається, це була гарна ціна, не знаю. І ще один був у мене похід в Єву. У мене засохла знов підводка від Physicians Formula. Я не знаю, якісь вони, чи в них погіршилась якість. Ну, от попередні дві, які я купувала, одну в Notino, одну на мейкапі, вони дуже швидко засохли, прям дуже швидко. До цього я їх замовляла на iHerb, і там вони рік у мене гарно працювали. Тому я вирішила вже взяти щось дешевше. І хотіла замовити підводку від LN Pro. Вона взагалі там 120 чи 150, там в залежності яка знижка. Але у нас в Єві не представлений LN, а Ламель з'явилася ось ця новинка, ця коштувала 249 гривень. Також бюджетніше, ніж Physicians Formula, тому я взяла. Це Black Long Lasting Eyeliner with Soft Brush. Це brush liner, пензлик на кінці, який складається з ворсинок. Ось такий, подовжений такий, і кінець дуже тоненький. Зручно малює. Чорний насичений відтінок, і вона стійка, можна і тоншу лінію, можна і товщу. Поки що мені дуже сподобалося, там побачимо, скільки вона проживе в мене. Так, і донечки я купляла рум'яна, вона попросила сухі. Я вам їх зараз не покажу, бо вона вже їх забрала собі в косметичку. Вона вибрала від Glambee, там третій в неї відтінок, там, здається, їх три. Перший більш персиковий, другий бронзовий, а третій рожевий. От. І була акція, що 1 дорівнює 2. Тож я взяла собі в подарунок дещо. Думала, думала, що мені треба, наче нічого не треба, але побачила оцей засіб. Це клей для брів. Я на нього чула неймовірні просто відгуки, коштує він 99 гривень. Ну, і якщо по факту, то ті рум'яна були на 10 гривень, здається, дешевші, і вони пішли в подарунок, але я собі буду вести знов список покупок і запишу це як подарунок за покупку, бо так би я б його не брала. Я його хотіла, але на той момент його не було не в онлайн-магазинах, не на сайті Єва. Так, він заклеєний, тому я вам <laughs> не покажу. Він сам іде прозорий. В мене зараз є клей від NYX. Він, в принципі, непоганий, але став уже підсихати, вже проблематично його наносити. Там дещо менше половини тюбику.
Але я вже зрозуміла, як відкриваєш такий засіб, то треба постійно, постійно користуватися, бо може засохнути. Так, і, в принципі, все. Більш я нічого не брала з декоративки і побачила пінку для гоління від May. Я дуже довго заходила і завжди цінник стоїть, а засобів немає. Це була остання, тому вирішила взяти, хоча в мене ще геля ціла упаковка, я ним не можу користуватися від May Body також, бо він мені не сподобався, він не піниться, якось витікає якоюсь рідкою такою субстанцією, мабуть, щось із дозатором чи що, не знаю, бо наче непогані на нього відгуки. Ось такі мої покупочки в січні були, і в кінці грудня до мене ще їдуть замовлення. От, там буде також дещо із декоративної косметики і дещо для волосся. Ну, це вже буде в наступних відео, я вам покажу. Які в мене ще були, скажімо так, хотілки, потім перехотілки. Перехотілося це, коли я дивилась підводку, я пригадала, що мені дуже подобалась коричнева підводка від Physicians Formula. І у Maybelline є, але мені Maybelline, у мене була чорна, не подобається саме цей кінчик підводки, цей браш-лайнер. Я в Єві потестувала від Eveline. Коричневий з лінійки Varieté, здається, називається. І там вона дуже-дуже стійка. У мене свотч не змивався. Цілий день з ним проходила, він не змивався водою. І там колір, от якщо Physicians Formula це темний коричневий, на очах виглядає майже як чорний, але більш м'яко, то тут саме такий коричневий, світліший, ну, не такий насичений. І тому це мене, напевно, зупинило. Я подумала, чи буде мені личити такий коричневий відтінок. Також я вже споглядаю на туші кольорові від Eveline, також Varieté, коричневу і синю. От, але на них чомусь немає знижок, що на підводку, що на туші. В нас є туші не представлені, це тільки онлайн замовляти, кольорові туші я маю на увазі. Також вийшли кольорові туші у Maybelline, але там з лінійки Lash Sensational мені ця туш, ця щіточка подобається. Одна з моїх улюблених. В чорному кольорі в мене була, і була в мене їх кольорова в кольорі Burgundy Brown, також класний колір. От, але їх ціна понад 400 гривень, то за туш, яка буде лежати більшість часу, і ти будеш нею рідко дуже користуватися, бо це кольорова, мені здається, це вже занадто дорого.
От, тому поки що я кольорові туші і цю коричневу підводку не розглядаю для покупки. Можливо, ближче до весни, влітку мені все ж таки захочеться. І якщо ще коричневою тушшю я можу користуватися часто, то синьою точно ні. Тому подумаю ще, що брати, що не брати, можливо, якісь будуть знижки, там чи 1 плюс 1 дорівнює 3, можливо, щось тоді придивлюся. З такого ще, що б мені хотілося, це розсипчату пудру якусь собі підібрати, бо в мене є зараз одна, і вона вже потроху закінчується. Ну, дуже-дуже повільно, але все ж таки закінчується. Але в мене є дуже багато пресованих пудр. Якось їх так у мене помножилась їхня кількість, тому, напевно, що як закінчиться ця, буду користуватися пресованими. Хоча мені дуже подобається саме, як матує розсипчата пудра, набагато краще виглядає. Ну і будуть ще покупочки, побачимо, да, що я замовила, тому що як собі тільки пообіцяєш, що не будеш там чогось купувати, поки там щось не закінчиш, чи ще щось, то воно так не працює, щось завжди з'являється. Стільки багато косметики, що тут, напевно, 5-10 років будеш користуватися і не закінчиш, а весь час хочеться щось новеньке пробувати. От, тому побачимо. Ще я хочу зняти відео про свою колекцію косметики, таку зробити своєрідну інвентаризацію. От, і будемо розглядати поближче. Я поділю на частини, щоб не було занадто довге відео. І хочу собі також все це позаписувати, переписати і вже спостерігати, порівнювати початок року, кінець року і так далі. Отже, я дякую всім за увагу. Пишіть, чи багато у вас було покупок в січні. В принципі, січень такий місяць після свят, то зазвичай в мене мало покупок. От. Ну і бажаю всім мирного неба, всього самого найкращого, міцного здоров'я і до нових зустрічей на каналі. Па-па!